Хто полюбляє варенички, давайте приготуємо сьогодні ліниві з фруктовою начинкою. Нам буде потрібно борошно, манка, цукор, трішки солі, яйце, кисломолочний сир та ягідки. Давайте, друзі, почнемо. Все готується дуже швиденько. Висипаємо борошно, сюди ж додаємо манку, яєчко, сіль та цукор. Сюди ж висипаємо ванільний цукор. Все гарненько перемішуємо. Сюди ж викладаємо кисломолочний сир. Бажано, щоб він був більш сухішим. Масу перебиваємо блендером. Це буде основа для нашого тіста. На дощечку, друзі, ми виклали нашу взбиту сирну масу та скачуємо з неї ось таку ковбаску. Розділяємо на дві половинки. Одну ми відставимо в сторону, а з цією зараз займемося. Підготовлену ось таку ковбаску, смужку, розрізаємо на дві половинки. Зрізом обмокуємо в борошно. Ось так. За допомогою ножа, друзі, нарізаємо нашу смужку на порційні шматочки. Скручуємо ось такі кулечки розміром приблизно грецький горіх. Взяли каструльку, поставили її на вогонь, щоб вона закипіла. А ми в кожну цю заготовочку вкладаємо ягідку та знов закручуємо в кульку. Ось такі кульки з фруктовою начинкою у нас мають, друзі, вийти. Так, зараз ми проробимо зі всіма нашими заготовками. Не забуваємо обмакувати в борошні. Розколочуємо, друзі, закипівшу воду та викладаємо варитися наші кульки. Так вони ніколи не злипаються. Легенько перемішаємо, як наші кулечки вспливуть, вони готові до вживання. Ліниві варенички всплили, проварюємо їх хвилинку та будемо викладати в тарілочку, в яку положили вершкове масло.
Зараз, друзі, ми присипемо цукром і наша страва буде готова. Дякую, що пробули зі мною. Ось така апетитна страва у нас вийшла. Тож готуйте для діток, рідних та до зустрічі на нових відео.